Кислиця виконує. Даючи на легкого, Павло низом направо прострілює Олександр Гибало. Заволодіває Атлетіко, Кульша розпоряджається, Бурляй центром рухається, йде передачу лівіше. Гол від Атлетіко, 1-0. Вадим Щерба відправляє м'яча у ворота Віталія. Матрацників та Френдів по 27 залікових балів у цих учасників після 10 проведених зустрічей. Атлетіко треба виграти, щоб знову стати одноосібним. Сутиський. Скидає Рудешко. Сутиський. Рудешко в карній зоні. Олександр Гибало. Дмитро Сташевський. Щерба повертає жовто-чорним. Бурляй. Бурляй. Бурляй прострілює. Грає Лендич. Рудешко. Рудешко на Сташевського. Забирає Пономаренко. Віддає Кислицю. І із ближнього кута відсейвив голкіпер фокусників. Степанюк низом ногами. Лендич. Лендич швидко у гру в центральному колі прихоплює це вкидання. Андрій Кислиця. Кислиця, Кислиця в ближній. Лендич. Сутиський аут. Сутиський низом. Гибало в один дотик. Рудешко чіпляється. Нав'язує боротьбу Кислиця у фланзі. Рудешко. Рудешко входить. Входить, друзі. Рудешко відправляє він м'яча у дальній кут воріт Владислава Стріль. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Підхід від Атлетіко. Степанюк пробиває Рудешко. Візьме на себе ініціативу. Пройде двох візаві, які борються дуже самовіддано в кожному моменті. Асташевського.
Легкий, легкий, легкий низом і зустрічі. Пономаренко. Розворот. І Денис Пономаренко. М'яч фокусника. Забродський центром вибивав. Підхоплює Вадим Бурляй. Удар Лендич ногами. Рудешко, контрвипад. Рудешко, Рудешко. Два опоненти. Рудешко помиляється, скидаючи м'яча назад. Вадим Щерба. І здорово вже Бурляй. 2-1. Атлетіко забиває вдруге. Вадим Бурляй. Гибало. Рудешко. Сейв стрілець. Що окрім взяттів воріт, ще по асисту оформили Бурляй і Щерба. Творці проміжного успіху ці гравці. Бурляй. Кислиця. Пономаренко. Зустрічається Пономаренко. Гол забиває Атлетіко. Фокус провалюється зараз біля володінь свого Бурляй. Ще один момент. Зараз забиває Костянтин Тесля. І очікувана реакція вболівальників і партнерів. Дуже гучна реакція. Продовжується атака. Щерба діставав і 2-1 вихід. Щерба перед ним голкіпер. Бурляй. Гол. Атлетіко. Атлетіко свою перевагу просто закріплює, а проти вісімки Фокуса. І м'яч номінальний гостей. Бурляй. Легкий, легкий. Гуку віддає Беренчук. Перехоплює цей пас низом. Передача фокусника теж перехоплена. Бурляй. Пас. Гук. Гук. Бурляй підставляє ногу і відправляє м'яча Вадим Бурляй у ворота Віталія Лендича. Вадим Бурляй робить хет-трик.
Кредит був результативним. Сьогодні поява номер 2 в складі жовто-чорних Вадима. І ще більша. Частково була заблокована ця передача, що дало змогу знову матрацникам володіти м'ячем. Ур! Гуляй з лівої. Сташевський залишається з м'ячем, а продовження не проходить на Рудешка. Кислиця, Кислиця. У його виконанні Владислав Рудешко б'є влучає м'яч у Василя Гука. Рудешко після рикошету встигає розпорядитися четвірка Фокуса. Владислав Рудешко, Судиський в один дотик. Сутиський. Продовжують фокусники. Рудешко. Рудешко пробиває. Рудешко. Розпочалася заключна хвилина чистого часу всім поєдинку. 6-1 веде Атлетіко. Зараз Гибало. Рудешко, Перенчук, і він забиває. Максим Перенчук робить на табло 2-6. І зараз реф скаже, що голу не буде зараховано. Сьомого голу Атлетіко жестом вказував арбітр на бровці дальній. Але у нас є ще один жест вже від рефа на.